Добрий день! Я Цвігун Анастасія Тарасівна і я дефектолог Центру слуху БЕТТЕРТОН. Сьогодні я розповім вам про складне порушення мовлення – алалію. Алалія – це патологічний стан, який характеризується недорозвитком або повною відсутністю мовлення. Зазвичай вона виникає внаслідок органічних уражень відповідних відділів кори головного мозку, що виникли при внутрішньоутробному розвитку або у перші три роки життя дитини. У випадку алалії дитина потребує тривалої та складної корекційної роботи. Перші симптоми алалії виникають у півтора-два роки у період активного розвитку мовлення. Про розлад свідчить повна або часткова відсутність слів у комунікації, заміна слів жестами чи мімікою. Дитина продовжує звуконаслідування, коли однолітки вже використовують слова у коротких фразах. Тобто, коли інші діти вже говорять «мама», дитина продовжує говорити «ва-ва-ва-ва», повторює короткі склади. Симптомами алалії можуть бути пізній мовленнєвий розвиток, порушення як експресивного, так і імпресивного мовлення. Мовлення розвивається, але не формується у повноцінну систему. Мовлення або відсутнє повністю, або недорозвинене. Порушення всіх сторін мовлення, фонетико-фонематична сторона мовлення, лексико-граматична сторона та зв'язне мовлення. Фахівці виділяють такі види алалії: експресивна або моторна алалія, імпресивна або сенсорна та змішана форма алалії. В основі моторної алалії лежить раннє органічне ураження коркового відділу головного мозку. При збереженому розумінні зверненого мовлення власне мовлення не розвивається. Немовленнєва симптоматика виражена у рухових розладах, недостатня координація рухів, слабкий розвиток дрібної моторики, присутні труднощі у опануванні навичок самообслуговування. Відзначають проблеми пізнавальної діяльності, страждає пам'ять, увага, сприймання та емоційно-вольова сфера. Часто присутні гіперактивність, розгальмованість, малорухомість або ж навпаки загальмованість. Є місце і зниженню працездатності, високій стомлюваності, мовленнєвому негативізму. Можлива присутність порушень інтелекту. Формуються проблеми у звуковимові, словниковий запас набирається повільно, нові терміни засвоюються з труднощами, розуміння мовлення погіршується і, як наслідок, слова вживаються недоречно.
Характерною ознакою є переважання у словнику слів у називному відмінку, різке обмеження інших частин мови, труднощі в навчанні і диференціації граматичних форм. Сенсорна алалія у дітей виникає при ураженні коркового відділу мовно-слухового аналізатора, центру Верніке. При цьому порушується вищий корковий аналіз і синтез звуків мовлення. Незважаючи на збережений фізичний слух, дитина не розуміє оточуючих. Сенсорні алалики нерідко страждають підвищеним сприйманням різних звуків. Часто нерозуміння мовлення носить саме ситуативний характер. Виникають вторинні порушення особистості, поведінки, затримки інтелектуального розвитку, труднощі уваги, концентрації, нестійкість пам'яті та сприймання. При алалії необхідна консультація дитячого невролога, логопеда та нейропсихолога. Робота проводиться над стимуляцією дозрівання мозкових структур усіма сторонами мовлення, розвитком загальної та дрібної моторики, вищих психічних функцій. Я бажаю вам міцного здоров'я, але якщо щось трапиться, звертайтеся до Центру слуху БЕТТЕРТОН. Ми завжди готові надати якісну допомогу та підтримку.